Можна?
Да, реєструємося.
Так, шановні, реєструємося давайте. Так, що там у нас порядок денний? А так, буде Да. Так, добрий день, шановні члени комісії, запрошені, організатори заходу сьогоднішнього. У нас на розгляд комісії сьогодні винесено два питання. Перше порядку денного, перше про затвердження списку визначних місць та об'єктів культурної спадщини Богуславщини, і друге про надання матеріальної допомоги. Пропозиції якісь будуть щодо порядку денного? Голосуємо. Хто за? Так, переходимо до розгляду першого. Значить, у нас відразу базове питання, яке ми тільки що кулуарно проговорювали, щодо самого змісту,
Назви, да?
Назва, назва.
Назви проекту рішення.
назви цього проекту рішення. По цьому, які в нас там є?
Є пропозиція, да, кажіть пропозицію.
Да, є одна пропозиція є про затвердження списку визначних місць, об'єктів культурної спадщини, ну, через кому малих архітектурних форм, які привертають увагу туристів та мають історичне значення завдяки своїй унікальності на території Богуславської громади.
Тобто, якщо я мусульманин і мене церква Троїцька не привлікає, то значить це вже не пам'ятка, я правильно розумію загалом?
Ну, ми ж не пам'ятки затверджуємо, ну,
Ну, перелік отож.
Визначені місця.
визначні місця ми затверджуємо.
То отож. А друга версія яка?
А друга версія про затвердження туристичних місць та об'єктів, ну, так само
Списку, да? Про затвердження списку туристичних.
Богуславської ради.
списку туристичних місць та об'єктів, список, бо воно буде список, і цей саме на території Богуславської міської ради.
Ага.
Громади ради.
Богуславської міської територіальної громади, так?
Громади, да, да.
Да. Члени комісії, якісь будуть у вас пропозиції на цю тему? Другі.
По списку ще.
Давайте так, як Олександр Борисович, фахівець, ми довіряємо вашому досвіду.
Ні, я десь.
Яка ваша пропозиція?
Друга версія, вона мінімальна за змістом і максимальна за обсягом.
А.
В неї можна туди включити все, і туди входить і державний реєстр нерухомих об'єктів, туди можна скласти ці всі там міста, де хто пробігав, хто проживав, хто і так далі, і так далі. Тим більше у нас є...
Ну, на даний момент він у мене цей список ще не повний, бо у нас до 18-го, ну, включно йде ж опитування.
Ні, база є. Тетяна Володимирівна, враховуючи те, що, як тоді називалося, у нас була експертна рада чи комісія тоді, робоча група вам доручила тоді зібрати список, тобто відповідно ми вам довіряємо.
Так, 107 поки у мене є. Робоча група з охорони культурної спадщини.
І ви продовжуєте роботу над цим процесом.
Да, да.
Ми вам не заважаємо.
На сесію ми виносимо питання, яке буде звучати так: про затвердження списку туристичних місць та об'єктів на території Богуславської міської територіальної громади.
Все абсолютно нормально.
Так? Все.
Воно звучить, я говорю, з мінімальними втратами, з максимальним об'ємом. Тим більше завжди можна буде внести зміни або доповнення рішенням сесії, або зміни або доповнення.
Або викласти в договір, да.
Доповнили, або щось винесли і таке інше. Так, які будуть пропозиції члени комісії? Ще щось є у нас? Немає. Давайте, ні, яке все.
Тоді все.
О. Ми все позвали
А, Варя Миколаївна, я вже забула.
плюс питання.
Угу.
Я зараз щось скажу, а ви тоді дивіться, я зараз тільки кажу з точки зору, як вирішують ваші колеги в багатьох-багатьох ОТГ. А саме, абсолютно всі пам'ятки, ну, пам'ятні знаки, як мафи, всі ставляться на баланс органів комунальних господарств. Отаким чином. Якщо немає оцінки, що не робить, ставлять, просто планують балансувати, що вони є. Всі охоронні заходи по охороні культури спадщини, це 90% відділу культури і відсотків 10 це архітектури або спеціальні, да.
Є окремі створені відділом культурної спадщини.
Це таке, як Біла Церква велике, нам би теж, в принципі, завдяки цьому, наскільки я знаю, вже стикалися, ви не забувайте, що наказ Міністерства культури вже є про затвердження історичного ареалу. І тепер що наші підприємці, м'яко кажучи, органи влади і проче, проче, скажімо так, братва буде реально брати висновки, дозволи і так далі Міністерства культури.
А є практика, Ігор Борисович?
Звісно, створюється відділ охорони культурної спадщини, засаджується
Практики є.
Ні, то я про інше, я про дозвола.
фахівцями даної галузі.
Як це робиться? Да, тільки що питання, що скільки вони будуть йти.
Да.
Там на сьогоднішній день, наскільки я знаю, там зараз дуже складно з кадровою політикою. Дуже. Люди просто звільняються. Але така вимога закону, з якою ми будемо дотримуватися в будь-якому випадку, це дуже добре, що завдяки спільній роботі нашої архітектури, місто Теребун, головний прокурор, і всіх, скажімо так, фахівців, які були залучені, що вдалося це зробити. Тому що питання, яке звітувалося на Генпрокуратуру кожен місяць, Мінкульт і так далі, і так далі. Тепер отака ситуація. Що, як робиться? Ви ж пам'ятаєте, що Баришівка зараз готує схоже рішення. В Переяслав поставив, Біла Церква, в них окремо, вони взагалі це не про передачу постановки на баланс комунальним закладам і так далі.
Рішення про що?
Тобто воно собі фінансується нормально, всі ці речі, підтримка.
Ну, дивіться, я так думаю, якщо ми зробимо цей список, ну це моя думка, так особиста.
Да, ну.
Ми зробимо цей список. На підставі цього списку тепер, наприклад, ось я звернулася до благоустрою, так?
Так.
Вони мені, ну це так, чисто для мене неофіційно дали список там, ну, 14 переліків, да, які стоять уже в них на балансі.
14, 14.
Нам треба навести порядок.
Це умнічка.
На основі цього списку вияснити, де що стоїть, а де що не на балансі.
Це Таня, тільки що те, що ми говорили.
І тоді привести все, ну, начати з цього.
І якщо його не до все діло. Абсолютно.
А потім уже все далі по ходу.
Оце тобто, дивіться, і виходить, що, крім того, дивіться, перелік, що знаходиться в... Є у нас державний реєстр об'єктів нерухомої культурної спадщини. Сюди входять по пам'яті у нас 4 церкви національного значення і там енна кількість переліків місцевих пам'яток. Археології там то вже питання поки в сторону не лізти не варто. Тобто, виходить, вони є в будь-якому випадку. Всі остальні об'єкти, які потребують ремонту, а саме Меморіал Слави, Ярослава Мудрого, що там ще в нас, Маркова Вовчок, тут стоїть як пам'ятник і так далі, і так далі. Це зараз розв'язує руки і фінансовим органам, відповідно, і органам охорони культурної спадщини, і
Миколаївна, фінансується воно напряму чи через програму?
та напряму.
Ні, це буде, якщо, наприклад, на комунальному цьому підприємстві «Благоустрій» на балансі стоїть якийсь там пам'ятник один, і ми хочемо його відремонтувати там, чи зробити ремонт.
Мгм.
Ми виділяємо кошти під програму благоустрою, і вони
Ну, під програму. Ну, то під
Там
виконують під програму
програму. Так
благоустроя на
тільки.
яка хорош, підождіть, не кричіть, будь ласка.
заходи. Ні.
Да.
Якщо ми йдемо на благоустрій по програмі, як, наприклад, другий варіант, ну, беремо хай на освіту або на культуру, теж через програму.
Якщо це капітальні видатки, це через програму.
Без різниці, теж через програму.
Так у нас же на кожний комунальний заклад є програма.
Дивіться, у нас є і програма освіти.
Я про інше питаю. В будь-якому випадку йде через програму, будь на кого б воно не було, чи то КП «Благоустрій», чи то КП Чуприни, чи то культура, все буде
Ну, як же, так.
Звісно.
через програму.
Дивіться, культура.
Не напряму, через програму пройде.
Якщо утримання установ культури, то це не під програму. Якщо якийсь ремонт, розвиток, тоді йде через програму. Тут є отакі, да, тоді йде через програму.
Капітал і так далі, і так далі.
А якщо утримання безпосередньо установ, то це
Це їхня думка, ну в будь-якому випадку програма.
Геннадійович, мається на увазі, можна...
Ну, тільки це не ота програма, що ти зараз думаєш, культурна спадщина.
Да, то не те.
Ти зараз перепутав програми.
просто є різні
Ні, підтримка, я розумію.
Підтримки благоустрою.
Дивіться, ще раз.
Так це назва програми така.
Ні.
Так само
Що?
Ну, а в мене ще є, дивіться, а Яковчук
у нас є, дивіться, є підтримка комунального підприємства центральної лікарні, первинки.
Я розумію, а Валік Яковчук, коли зі мною балакав, він перепутав програми. Він сказав, то чого буде на твою програму культурної охорони і збереження культурної спадщини, де тільки виготовлення документації специфічної.
І ті гроші, коли ми будемо робити.
Це зовсім інші види. А я тоді запуталася, я просто не поняла, кажу, не знаю. Ну, я не можу все знати.
питання таке, що треба, да, розбиратися.
Тобто, дивіться, нормальне питання. Чому не можна в програму благоустрою ввести там пункт якийсь 86, заходи по ремонту, збереженню?
Оцього списку, виходить.
Все. І виходить, у керівника благоустрою розв'язані руки, він працює.
Ні, поки вони його не візьмуть на баланс, вони ж нічого не мають права робити.
Ні, я о принципах говорю.
Вже ж ми по всій алеї
То оце ж це рішення,
Ми зараз
проходили.
то оце рішення.
говоримо
Алія, до речі, їхня.
про принцип.
А алея, а парк Слави, чи як він там тоді називався, став меморіалом пам'яті, це благоустрій. І Ярослав Мудрий, бо ви запізнилися, також у благоустроя. Я взагалі не можу.
Я бачила список на 14 штук. Я бачила.
Ні, ні, то ж дивіться, до чого.
То тут, виходить, питання, чого взагалі з квітня місяця оцей крик і шум.
Це...
А тепер, виходить, дивіться, оцей список, ну, по списку ми на даний момент, я вам нічого не, ну, можу сказати.
А тепер по списку. По списку. Що є у списку?
Тут, по-перше, попадають оці пам'ятники Другої світової війни.
Так.
Ну, правильно сказала.
Ну, правильно, то вони є пам'ятники.
Да. І попадає, ну, в основному місто Богуслав, тому що місто Богуслав, в нас же ж оці Нечуй Левицький, і Шолом Алейхем, і Гаркуші пам'ятники, там ще кому, ну, то есть, ні, стоїть.
Що, не знесли? Ну, і слава Богу.
І, кстати, там навіть прибирати не треба.
Це що сюди додали, що сюди додали до цього списку?
Там прибрано. Меморіальні дошки, але меморіальні дошки, от, получається, я не знаю, вставлять чи не вставлять меморіальні дошки. У мене меморіальні дошки йдуть, получається, вони, то кожна ж меморіальна дошка, то смішно, звісно, як вона висить на школі чи на якомусь клубові, ставить на баланс благоустрой, правильно?
Та ні.
Ну, якось отак.
Ну да. Угу.
Чи мені меморіальні дошки, допустим, винести, чи я, отут я не знаю, почти, да.
Я вношу пропозицію, згідно практики обласної меморіальні дошки ми взагалі повиключали з переліку і пам'ятних знаків, і цих самих. В зв'язку з тим, що доски собі є, а завтра вона, м'яко кажучи,
Дуже.
То ж замовила.
цей саме, переноситься.
А?
Дивіться, навіть...
Хорошо, з меморіальними я зрозуміла.
То не його? То його ручка була замовила.
Тань, секундочку, дай я закінчу.
Ага, моя.
У нас було одне рішення комісії, так?
А моя. Ушла з ним.
І воно пішло, рішення сесії теж пройшло. Юр, помниш, ми затверджували, як он там, зразок, чи якось от, меморіальної дошки хлопців, які загинули в цій війні, що зараз йде.
Добре, що ношу ручку.
Тань, чуєш? То, в принципі, тоді було рішення таке, і було прийнято сесію, це закінчимо ми до кінця, пожалуйста, бо зіб'юся, про те, що будемо робити, не обклеювати дошками всі школи зараз меморіальними, тому що вона там сума досить таки невелика, а по закінченню війни потім будемо робити кімнати слави і так далі, де там і прочее, прочее.
Ну, то підождіть.
То на сьогоднішній день на меморіальних досках робити акцент, я думаю, просто не варто. У нас зараз виходить, одна меморіальна дошка повинна бути на всю Україну, де і діти загинули в
Ладно, я цей розділ я викреслю.
А у нас в самому проєкті ми з назвою вирішили.
Дебальцеві.
Потім перше питання, ми затверджуємо список.
Да.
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 А далі, що ми ще думаємо в цьому проєкті питання?
І повинні комусь передати на баланс.
Комусь передати.
А хтось те саме, поняли?
Все, тепер понял.
У нас перше питання буде затвердити в список,
Понял, понял. Тобто два пункти. Затвердити список, а друге поставити на баланс.
Да.
а друге поставити на баланс. Але єдине,
А це через це рішення йде, чи бо якось Євгенія наче по-іншому не.
ну ще буду балакати, ну я ж навіть не маю, слава Богу, не маю юридичної освіти. І совєтуюся, то Борисович мені слово скаже, то мені Теребун слово скаже, то мені Валентина Миколаївна слово скаже. А вчора ще було День вишиванки. То вчора я слова не слухала, чесно вам кажу.
Поставити на баланс. Тут єдине все рівно виходить, бо якщо я ж знову, опираючись на нашу громадськість, я ж вимушена буду у цей список вставляти, бо вже я ж дивлюсь, нам же ж видно оцей опитувальник, він то примітивненький, яке змогли зробити.
Яка різниця?
Цей саме, вписали кладовище по вулиці Франка, да? От, допустим.
А своїми словами, це яке?
Чуєте, а якщо може.
Прокопенська?
Ну, закрите, там же ж могили вони.
Може, ми спочатку затвердимо список, а потім окремим питанням на баланс поставити?
От тут.
Стоп. Світлана, спитайте секретаря, він краще знає.
Якого секретаря?
Ну, з міської ради. Посоветуйтесь з Шпаком, я знакомий.
Так ви ж як голова комісії, я вас питаю.
Я не про те, дивіться, стоп, секундочку, у нас одне питання.
Да.
Ми узгодили назву, правильно?
Правильно.
Ми узгодили загальні принципи.
Так.
Доручили відділу культури нормально проводити в зв'язку з тим, що ходять активісти, бродячі активісти, які пробують щось там додати і так далі, і так далі. Вона з ними займеться ж до 18 числа. Я правильно розумію? Правильно. Далі технологія така, то дивіться, ми тільки що з начальником фінансового управління поспілкувалися, порозумілися. Ну а тепер уже ви вже як приймете рішення. Як це воно? Моя рекомендація просто більшість, хто от наводить порядок реально, вони значить, пам'ятник, розумієте, це два, це сама споруда, сама халабуда, давай так і назвемо, чи як казала Михайлівна, МАФ, мала форма архітектурна.
Угу.
А друге, це той об'єкт, який зберігається. Тут хай зберігає вона, а тримається той, хто воно це робив.
Ну, дивіться, я просто зараз для себе поясню, але ж все рівно, от у нас є церкви, да, і костьол той самий, вони ж все одно, і монастир, вони в нас попадають у даний список по-любому, є туристичними об'єктами. Але, от, допустимо, що костьол, що монастир, у них навіть оформлений весь їхній початковий пакет документів, і в них є, ну, вони є власниками даного.
Ні.
Костьол, да.
Да, а як же, вони є юридичними особами.
Костьол, да.
Ми не можемо цим списком передати їх.
Костьол, да.
Ну, костьол я не знаю, ну
Костьол.
Ні, вони не весь пакет документів передали.
монастир і Свято-Троїцька вони віддільно.
Ну ми ж зараз, зрозумійте мене правильно.
Тоді Гринчук починав це все діло, вони стали, дивіться, там був майстрен, тоді купив за 2000 гривень це приміщення і
Дивіться, я не про те.
У нас взагалі проект буде називатися про затвердження списку туристичних місць.
передав католикам.
Туристичних місць, костьол.
Так затверджуємо список, а далі будемо вже.
Я за що я говорю? Так це за що ми говоримо?
Та я ж вам за це кажу, Борисович.
Хорошо, ми затверджуємо список, значить я пишу просто одне питання. Затвердити і хтось
Згідно додатку.
І все.
згідно додатку.
Так, це так.
Да, і все без народу. А рекомендація, як робиться в області, я вам кажу, залишається на орган охорони всі процеси.
Підождіть, може я зараз погано соображаю.
Ну.
Хорошо, затвердили ми цей список, а потім пройде момент, коли ми будемо ставити і чи ми будемо виокремлювати тоді об'єкти, якісь і ставити.
Давайте Євгенію, нам треба просто Євгенію задати.
Підождіть, секундочку, ми зараз, стоп, давайте якось,
Приходимо до Євгенія.
Все сюди.
хай хтось один ругається, простіше, Таня. Для того, щоб далі розібратися, кому Василь Баба сестра первих,
Нам Євгеній не треба спитати.
Да. Чи є, хто буде вбирати?
треба узнати. Секунду, це все.
Нам треба просто дізнатися, чи ми можемо це питання, чи ми окремим питанням.
Ми вже підемо між Шпаком, підемо підемо Питання в другому.
Давайте зараз спитаємо Євгенія.
Питання. А що із цього списку знаходиться на балансі Помингоспу?
А він на місці? А подивіться, будь ласка, на третій поверх, у вас тут Проконсультуватися з вами.
І що там ще не стоїть? Логічно.
Ага, да.
Ну, на даний момент 107 об'єктів, у них тільки 14.
Давайте Євгенівна підійде, зараз питаємо, чи це рішення, чи окреме в нього зробити, як його буде краще, правильно, Борисович?
Но 14 стоїть. Я,
Але
Його додаток другий все одно по-любому вийде. Церкви треба буде викинути оттуда.
ж, виходить, у мене тут сюди ж і
Отож, то нам простіше зробити окреме рішення про список і окремо про поставку на...
Да.
уже згідно типа цього списку, то есть,
Не то, що згідно, а іншого окремого списку. То, що ось правильно ви говорите, є у нас список туристичних місць, де входять церкви, але вже вони стоять на балансі.
ну, вони мають вони.
Вони юридичними особами.
А окремо буде рішення
вони ніде не стоять на балансі, до церков не лізьте.
Ні, підождіть, вони є
Ні, я запишу,
костьол.
юридичними особами.
Костьол, да.
Той самий монастир, у нього він є юридичною особою, у нього виділена земельна ділянка.
Ось костьол це в списку.
Так.
Як ми можемо її кудись передавати?
Конечно. То через то воно і логічно, щоб це було окреме рішення і перелік з
Так само Свято-Троїцька. Я не знаю, що там з документом.
Тобто мені тоді із оцього списка просто взяти і викромить, зробити ще такий список, тільки уже без отих об'єктів,
переліка, а не з цього. Да.
Сомнительних.
Да.
які у нас типа мають власника.
Стоп. Ви вичленіть з цього об'єкти, які потребують
Правильно ж?
Я думаю, да.
постановки на баланс. Потребують.
Ви ж чули, як громадський, їм треба загальний список.
Чуєте? Ні, підожди.
То от це ж буде загальне
Давай ми зробимо список.
Оце хай буде
рішення.
Давай ми
Да.
загальний, але я паралельно, тоді, значить, мені
зробимо список.
А окремо буде друге рішення, да.
два питання треба. Значить, тоді мені треба, щоб ви залишили місце на сесію про два питання, де із оцього, допустимо, він повний, із нього я.
Да. Так, а ми не можемо на наступній сесії це затвердити. Якщо що. Ну зараз давайте все об'єднаємо.
Євгенія, без вас не можемо злізти.
А якщо ми на наступній
Сідай.
Присядь.
сесії, то мене з'їдять всі і робоча група, чого до сих пор плитка, коло Ярослава Мудрого не приклеєна.
Понял. Понял, понял.
Взагалі це питання в тому, хто приклеє плитку до Ярослава Мудрого.
Пішли все приклеїмо вдвох, я тобі
Євгенівна,
Согласна.
повелю, пішли.
та поясніть.
Тільки я спочатку Дому культури Трандалім ставлю, а тоді підемо, добре?
Дешево. Хорошо. Підемо все приклеїмо всіх ділов.
Поясніть, Євгенівна.
Євгенівна, дивіться, у нас питання, нам треба список туристичних цікавинок нашої громади поставити
Короче, все.
Місці об'єктів.
міст. Ми спочатку хочемо затвердити список, але в нас же дуже багато об'єктів, які не мають балансоутримувача. Яким чином ми маємо право у цьому ж списку, допустимо, зразу їх ставити на баланс? Чи нам лучше зразу слідуючим окремим питанням?
Окремим рішенням. Ну, я теж кажу, що окремим рішенням.
Все. Значить, тоді мені, Геннадійович, оставте ще одне місце, і я думаю, а ми зараз назвемо його.
Мені сьогодні вже треба знати.
Наша з вами зараз задача, правильно назвати.
Кстати, між іншим, я, кстати, готовий відповісти, ви трохи мене збили. Ми можемо ставити на баланс хоч чорта рогатого. Ми у власність передавати не маємо права.
Ні, ми не можемо. Без згоди власника, ну як ви поставите на баланс?
Естественно. Ні-ні-ні.
Ну, Олександр.
Ще раз, якщо...
А другий
Давайте друге питання.
Давайте простіше.
Давайте подумаємо про баланс.
Монастир – це власник. Монастир, вибачайте, вам дуже сумнітельне питання. Повірте мені, просто пропустіть.
А кому ви хочете ставити його на баланс?
Це ще не знаю.
Ні, мається...
Ми те ще будемо сидіти третій тур договарюватися.
Це слава Богу, тобі не я, Геннадійович.
Євгенія, іде розмова про Ярослава Мудрого, про Марко Вовчока зі скульптури, тобто, які от тіліпаються з пам'яттю цей маленький пам'ятник Шолому Алейкіну.
От такі речі, розумієте, вони десь повинні бути проработані.
Маруся Богуславка.
Дивіться, наше зараз завдання, як назвати проект рішення, а кому вже там буде воно на баланс, це вже ми потім вирішимо.
Це буде 85-й вопрос, да.
То рішення просто називається про взяття на баланс, як вони називаються ці об'єкти?
Якогось певного, хай не цього списку, а якогось іншого списку.
Об'єктів,
Дивіться, про взяття на баланс.
Об'єктів.
об'єктів. Ну, не на...
Туристичних.
Ні, це мають бути якісь назви пам'ятників чи скульптурних композицій, чи
О, от сюди вже тихо. Хватить туризму всій житті. Просто об'єкт, просто об'єкт, просто лучше
Може, якась частина у нас на
Може, про
об'єкт.
міській раді баланс?
взяття на баланс об'єктів
об'єкт це дуже широке.
Чого ні?
туристичних місць? Чи ні?
Широке, та що я кажу, я руки розв'язую.
Це дуже широке, ну, туристичне місце, воно предполагає перед собою там, ну от, шлях якийсь і все.
Євгенія, давайте по-іншому, як треба?
Я вважаю, що взяття на
Да.
Туристично привабливих об'єктів.
баланс об'єктів, і треба ці об'єкти назвати, конкретизувати
Взяття на баланс туристично привабливих об'єктів.
А як ми можемо їх конкретизувати?
об'єктів яких.
Як ми можемо конкретизувати туристичні місця на території Богуславської міської територіальної громади?
Це, ну, пам'ятник не може бути туристичним місцем.
Естественно.
Розумієте? Тобто треба написати об'єктів культури чи там
Він туди...
То може об'єктів культури?
і.
Туристично привабливих об'єктів.
Да, дай об'єктів культури, та й це буде самий лучший варіант.
Так. Ну почекайте, у нас же в громаді прийнято, тільки чують слово
Туристично привабливих об'єктів.
Ми з цього починали.
культура, то Куценко забиває.
<laughs> Ми починали з цього.
Ну яке я маю відношення до Мар'їного Скримчака? Вони мене вже завалили цим Мар'їним Скримчаком. Ну, Мар'їн Утьос.
Ну, Марину зараз і в благоустрію не візьме на
То Дибинець який Мар'їн?
Підождіть, підождіть, Мар'їн Утьос – це земельна ділянка.
Та яка Мар'я? Той Коля, я душа його придумав, Господи, царство небесне.
Да. Не візьме її ніхто на учет.
Воно не береться на баланс.
Хороший був чоловік.
Земельні ділянки на баланс не беруться, вони згідно закону є комунальною власністю, якщо
Головне, що не вредний.
Жалко, що вас не було на робочій групі.
вони знаходяться в межах.
Я, мабуть, дам ваш номер телефону, хай вони вам пишуть. Вони розумні такі всі.
Та не розумію. Дивіться, то до чого домовилися? Як ми називаємо? Об'єктів?
Або, може, об'єктів туристичного,
Давайте об'єктів культури.
Ну, що ви так спішите постійно, я не пойму, це друге це питання.
наприклад, об'єктів туристичного, як у вас там, туристичний, як?
Поки не поставимо на баланс, ніхто не приклеє плитку до Ярослава Мудрого.
Ярослав Мудрий стоїть на балансі благоустрою зараз.
І так стоїть.
Вони можуть клеїти далі.
Для чого? Ми зараз робимо, ми питання, я так дивлюся, для чого зараз спішити цей список, який ми не знаємо ні назви, ні розібратися треба в ньому.
Клейте. То розумно дівчинка.
Якщо в нас є, програма є благоустрою?
І
Є. Добавити, внести зміни до програми, ми можемо внести і виділити туди кошти під Ярослава Мудрого.
добавить 200 гривень.
Суто під це, якщо ви кажете, у вас там терміново, воно в них на балансі є.
Василівна, для чого мені весь квітень тоді мозги виїдали?
А якщо вже воно стоїть на
Ну,
Бо тільки стало
балансі благоустрою?
а тоді вже розбиратися з цим.
відомо, що Ярослав Мудрий в благоустрої, а так він був в воздухі.
Ще спішити не треба, бо ні.
Підождіть, підождіть, то що, можливо, на наступну сесію ми це?
Да.
Підождіть. Давайте.
І розібратися.
Передача на баланс, давайте будемо
Хорошо.
Так, по
узгоджувати.
Оце, якщо це
одному, по одному, будь ласка.
Нехай
питання про Ярослава, я не знаю, друге питання, яку суму?
Ну це утрируємо.
На О, а в нас через скільки сесія і все остальне.
Ну, це вже не до мене, якщо воно це до комунального.
У нас комісія вже вівторок.
Терміни теж. І комісії. Мені вже треба на комісію на вівторок знати суму.
Там копійки тоді зараз.
Тому от в чому питання.
Мені
Ну там
А список той
здається, що в першу чергу
1600
тоді треба розбиратися.
треба вияснити, які із цих об'єктів, пам'ятників знаходяться на балансі благоустрою. Це саме перше питання.
Да.
У
Це перше, друге
Ну, треба
кожного цього
питання.
розбиратися.
Ну дивіться.
пам'ятника, який стоїть на балансі, є вартість. Вони просто так не стоять. Там є залишкова вартість або яка вона там оціночна.
Євгенія, буває, ставимо і по нульовій, таке теж буває.
Ну, для цього
Може бути і по нульовій.
Звичайно.
Якщо, наприклад, у цього пам'ятника, який потребує ремонту, нульова вартість, значить його треба оцінити.
я спішу.
Ну, дійсно, це вже фахівці, да.
Звертатися до оцінщика, який зробить оцінку, бухгалтер це вводить і тоді розуміють, що далі робити.
Це не так швидко.
Ну, це все не так швидко робиться.
Щоб приклеїть плитку, просто підклеїть плитку.
Підожди, хлопці, підожди. Так.
Нам треба
Ладно,
Ну, це ми так думаємо, а там може бути і не так просто підклеїти.
пошпаклювати. Та це буде, я поняв, це на наступну каденцію зроблять
Да?
Там що, ми зараз двох підемо, вип'ємо бутилки пива, приклеїмо,
пам'ятник. Це да.
Ні, то я думаю, що пам'ятника Ярослава Мудрого вартість є.
підемо додому. Так, шановні запрошені на...
Хорошо, дивіться, а тепер буде, нам
Тихо, так, хлопці, так,
Це не реставрація якась, це просто плитку.
треба зняти оцей список, я ж готую по-любому перше питання.
підожди,
Ми скільки місяця
Бо це ви що,
так.
ковбаску готували?
Там вже треба його зробити, та і все.
нам треба.
Шановні гості і запрошені нашої комісії, враховуючи те, що час іде, це ви на роботі, у вас солдат спецслужба йде. Дивіться, я як голова комісії вношу пропозицію.
Відпочинь.
Ми зараз голосуємо про затвердження про затвердження списку і все далі.
Списку туристичних місць.
Да. Питання інше з врахуванням тих цих думок щодо вияснить, що знаходиться на балансі. Друге, Євгенія кинула цілу купу шикарних ідей абсолютно для врахування. І це знімає питання. Готувати його на слідчу сесію.
Ідеї всі кидають, а Танька Куценко робить.
Ну, робота в неї така.
Прекрасно.
Робота в неї така. Шановні члени комісії, будуть якісь другі пропозиції?
А, за свічку і все.
Все, є. Тоді дивіться, ми вирішуємо так, що ці питання на цю сесію не йдуть, йдуть на наступну.
Ні, оце
Питання на першу сесію йде.
Оце в будь-якому випадку йде.
Да.
йде.
Все, це
Оце
Ми
йде.
по-любому включаємо.
затверджуємо список для того, щоб цей список,
Хорошо. Список.
Бо якщо ми не винесемо, то нас громадськість уб'є.
Наглядне обстеження їх треба зробити.
Робоча група
Все,
щоб Підопльогова з
сиділа і
я знаю.
Куценко не попали в борг, бо з'їдять.
Понял, понял.
Для того ми затверджуємо перелік об'єктів, який готується, дослуховується ці всі активісти до 18 числа, підфільтровуєш, підчищаєш, є
Прийде.
підчищаємо.
нюанси і таке інше. Хто за питання, хто за те.
Тільки хорошо, ну кладбище, тоді ж уже з тими кладбищами на
Підожди.
Та давайте.
Франка піднімалося. Ні, подожди одну секунду, не треба його туди включати. Уже ж тоді і кладовище на Франка.
Кладовище?
Ця ж приходила, вже раз воно піднімалося.
Та це все кладовище
Дивіться, ви...
Що в нас три офіційні кладбища.
Ні, почекайте, то вони його хочуть як туристичне місце, а як Нікрополь робить. А тепер дивіться, Вікторія Василівна, ми з вами всі були на робочій групі, і ніхто не сказав, Цей саме, а сказали, ні, кидай, хай громадськість балакає.
Сюлім Цезаря.
Найбільше зараз пропозицій вставить кладбище на Франка. Ви розумієте, ми ж повинні будемо результати, які об'єкти, скільки голосів набрали, як не включити.
Ну, це
За лікарню, там Муравйова могила і Левіцького.
За лікарню. За
Ну, тільки не письменника, а цього медика. Ви поняли як? Ми ж самі спочатку даємо повод резонувати, а тепер зараз кажемо, ні, ми їх не будемо вставляти. Вони ж нас з'їдять. То давайте, ну ми вставляємо, ну що тут такого?
Що ставте?
А тоді вже будемо розбиратися, як у нього баланси будуть потім, я мене
Підожди. Ні, я ще один просто штрих, щоб ви знали.
Список все одно буде.
Список є, вже буде спокійніше.
Кладовище не являється об'єктом історико-культурної спадщини. Крапка.
Ми на список туристичних місць.
Що ви тут? Ні, я що й кажу. Да. Так.
На список туристичних місць.
Шановні члени комісії, хто за?
Все.
Та посидьте, Тетяна Володимирівна, ми проголосуємо.
Ну, я з вами спорю.
Да. От проголосуємо, та потім йдіть собі з Богом. Да. Все, всім спасибі, спасибі, Тетяна. Вибачте, що ми відірвали вас від цього саме. Так, переходимо до розгляду другого питання про надання матеріальної допомоги. Просимо виключити відеокамеру в зв'язку з тим, що питання стосується здоров'я жителів.